Вітаю! Ви на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». Сьогодні ми піднімемо надважливу тему – як уберегти вашу шкіру від ультрафіолетових променів влітку. І допоможе нам в цьому розібратися фахівець, тож дивіться далі. Засоби до засмаги під час та після. Чи всі їх треба використовувати і як правильно обрати? Якщо ваша шкіра все ж таки обгоріла, як цьому зарадити та як правильно її рятувати? У чому краще виходити з дому влітку? Одразу нагадаю, у кожному випуску вас чекає промокод на знижку, щоб ваш шопінг в території мінімальних цін став ще приємнішим. А ще у нас для вас сюрпризи. Сьогодні ми будемо розігрувати ось такий солом'яний капелюшок. І про деталі розіграшу трошки згодом. Дивіться і не пропускайте. А поки поговоримо про головне, адже шкіра – це найбільший орган тіла людини. Вона нас захищає від зовнішніх загроз. Зокрема, від бактерій, холоду та спеки. І коли на вулиці, як на пательні, шкіра потребує турботи і вашої допомоги. І щоб не бути голослівною, я сьогодні запросила лікаря-косметолога пані Зоряну, яка нам про все і розповість. Тож вітаю вас, пані Зоряно, і дуже вам дякую, що ви долучилися.
Вітаю вас!
Підкажіть, будь ласка, що в першу чергу треба захищати в умовах міста і на пляжі, наприклад?
Всі ми знаємо, що сонечко дає нам як і користь, і так і шкоду. Якщо в плані користі, то це завдяки сонячним променям у нашому організмі синтезується вітамін Д, а в плані шкоди це передчасне старіння, це фотостаріння, зморшки, тьмяна шкіра. І нам обов'язково потрібно захищатися від сонячних променів. І в першу чергу, якщо ми знаходимося в місті, ми на сонці знаходимося не так багато часу. Наприклад, ми йдемо на роботу або йдемо на роботу. Це переважно ранок або вечір, тобто це десь плюс-мінус година. Тому в першу чергу ми маємо захищати шкіру обличчя і шиї. Якщо ми говоримо про відпочинок, про пляж, так, коли ми засмагаємо на сонечку, то ми вже маємо захищати повністю все наше тіло, і шкіру обличчя, і тіло, і руки, і ноги, і животик, абсолютно все. Задля того, щоб зберігати свою шкіру молодою, гарною на довгі роки.
Так, з цим питанням розібрались. Але на ринку дуже багато різних засобів. На що конкретно треба звертати увагу, на які маркери зазначені на упаковку при виборі кожного з них?
Дякую за запитання. Запитання дуже цікаве і правильне. В першу чергу, на що ми маємо звертати увагу, це на свій фототип. Тобто всі ми абсолютно різні. І по Фіцпатріку є 5 фототипів.
І в першу чергу ми маємо звернути на кількість SPF захисту. Тобто, наприклад, якщо у нас перший фототип – це шкіра світла, волосічко світле, світлі очі, світлі брови, світлі вії, і шкіра взагалі не засмагає, це має бути SPF 50 як мінімум.
Тобто максимальний.
Так, максимальний. А другий фототип – це також світла шкіра, всі ті самі показники, але шкіра трошки засмагає. І ми вже можемо коригувати від 40 до 50. А якщо третій фототип – це вже трошки темне волосся, можуть бути світлі очі, але шкіра засмагає гарно, то ми вже вибираємо 30, 20-30. І два останніх фототипи – це коли людина гарно засмагає, сама по собі дуже смугла, темні коси, темні очі. І тут уже можна вибирати від 10 до 20. І ще два показника, на які треба дивитися саме на упаковці, це на фізичні фільтри захисту від сонця і хімічні. На мою думку, фізичні будуть кращими, тому що вони також відбивають сонячні промені, але вони можуть накопичуватись в нашому організмі в якості вільних радикалів. А вільні радикали, вони, як то кажуть, сприяють теж старінню, тому, на мою думку, вибирайте фізичні.
Ой, дуже дякую. Я, наприклад, не знала цю інформацію. Це було цікаво. А підкажіть, будь ласка, якщо все ж таки не помітив і обгорів, чи треба звертатися до аптечних засобів, чи може до старих добрих сметани та кефіру?
<laughs> Ну, звичайно, бувають такі випадки, коли обгорів і нічого немає. І якщо є такі підручні засоби, як кефір, сметанка, то це буде краще, аніж нічого. Але зараз все-таки аптечні засоби і професійні засоби, вони мають в своєму складі обов'язково зволожуючий комплекс, який потрібен обов'язково після засмаги. Також заспокійливий комплекс, обов'язково в ці засоби входить пантенол, який буде загоювати і заспокоювати швидше, а також охолоджуючі засоби, які, знаєте, коли обгориш, то воно все пашить і хочеться чимось його охолодити. Тому я якби раджу заздалегідь підготуватися і зразу купити засіб, який допоможе і загоїти швидше, тому що всякі бувають випадки.
Дякую вам, пані Зоряно, за такі цінні поради для мене та для наших глядачів. А вам я хочу нагадати, обов'язково використовуйте засоби з SPF-фільтрами для захисту вашої шкіри влітку.
А я ще раз вам нагадаю, зайвим точно не буде. Обирайте на літо одяг з натуральних тканин. Дівчата, носіть сарафани, хлопці, носіть шорти, підбирайте взуття зручне і відкрите, щоб ніжки дихали. Обов'язково захищайте очі від яскравого сонця, підберіть окуляри, які вам до лиця. Не забувайте про захист для голови, можна надягти панаму, кепку або капелюшок. Пам'ятаєте, на початку відео я вам обіцяла розіграти цей солом'яний капелюх. Тож зараз про умови, а вони дуже прості. Пишіть у коментарях під цим відео, якими засобами від сонця ви полюбляєте користуватись, і ми рандомно оберемо переможця та відправимо вам цей капелюх для ваших стильних образів. Все-все для вашого комфортного літа ви можете знайти в мережі шопінг-центрів Території мінімальних цін. А на сьогодні все. Щоб не пропустити наші нові випуски, підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть у коментарях для того, щоб прийняти участь у розіграші. До зустрічі!